Кажуть, що, можливо, під час саміту Великої Сімки таки безпекова угода буде підписана Володимиром Зеленським і Джо Байденом. На вашу думку, це станеться?
Безперечно, це станеться. Угода, яку підпишуть Сполучені Штати і Україна, це важливий міжурядовий документ. І якщо він не підписується президентом, ну, найвищою посадовою особою з боку Сполучених Штатів, то він не багато чого вартий. Ми знаємо, що подібні угоди підписані вже з багатьма державами, і в усіх випадках це не той документ, який ратифікується парламентом. Тобто це зобов'язання конкретного уряду і конкретної держави, але не в юридичному правовому сенсі. Це політико-безпекове зобов'язання. І те ж саме стосується Сполучених Штатів. Якби ніхто, власне, і не мав би компетенції підписати таку угоду від імені США, крім президента. До саміту НАТО, який відбудеться в липні, очевидно, більша кількість угод має бути підписана, щоб всі країни могли відрапортувати, будемо говорити так, засвідчити те, що вони, ті обіцянки, які вони брали рік тому на саміті у Вільнюсі, коли було вирішено, що будуть підписані такі угоди з рядом країн, і ось вони це зробили. І Сполучені Штати не хочуть бути останніми. Останніми, мабуть, хочуть бути Польща. А вони з нею ще процес не завершився також. Чи буде ця угода чимось кардинально відрізнятися від інших? Мабуть, тільки масштабами. Ми знаємо, що дуже серйозні угоди підписані з Великою Британією, прекрасна угода з Францією, маленька Бельгія дає мільярд євро, маленька Норвегія забезпечує дуже серйозну кількість спеціальної техніки, зокрема протиповітряної оборони і морської, і так далі. Тобто Сполучені Штати Америки не можуть на цьому тлі зробити щось незначне. Тому угода буде. І угода буде серйозна. Щодо висловів президента Зеленського у відповідь на питання, чи допомагають нам Сполучені Штати, чи достатньо, чи все зроблено як слід і так далі. Він говорить правду загалом. То, можливо, не завжди вигідно говорити правду відверто на публіку, але, знаєте, Коли держава, коли країна в такій небезпеці, коли люди гинуть, і коли люди гинуть, очевидно, через бюрократичні затримки, то може і не треба стримувати слів. Інша справа, чи варто персоналізувати це і говорити, що ось конкретний президент на прізвище такий, то поганий. Але от останнє зауваження Зеленського про те, що нам Конгрес США виділив 61 мільярд доларів, але з цих грошей фактично, ну, не, справа не в грошах, а матеріально з них прибуло дуже ще небагато. Тобто ми не можемо достатньо озброїти ту кількість людей, які у нас є мобілізовані і готові воювати, але у нас немає їх чим озброїти. Можливо, це і спричинить певні якісь індивідуальні образи, але ми партнери і треба бути відвертими. Не переходити на грубощі, але треба бути відвертими в серйозних питаннях.
Ну, тут я погоджуюсь, напевно, і знаєте, якщо там згадувати того Черчилля, наприклад, то в нього теж були досить різкі заяви і з приводу внутрішньої політики, і зовнішньої, але разом з тим з ним рахувалися, вважають його одним з найвидатніших політиків ХХ століття. А я от, знаєте, мене дуже мою увагу привернули ваші слова, що до липневого саміту НАТО, присвяченого 75-річчю Альянсу, ми зараз будемо намагатися якомога більше у цих угод безпекових підписати з різними країнами, і особливо з тими, які відвідують саміт миру. І там, напевно, ми теж будемо підписувати багато різних угод. Але, знаєте, мені якось це нагадує, ми точно знаємо, що запрошення в Альянс ми на саміті липневому не отримаємо. І мені оці безпекові угоди нагадують, знаєте, якісь такі пілюльки солоденькі, щоб дещо нівелювати гіркий присмак от цієї неприємної таблетки неотримання запрошення. При тому, що і запрошення, ви самі як дипломат розумієте, це теж досить формальна історія, яку можна було б надати, а далі розтягуйте скільки захочете там наш вступ. Але воно б дало би певну надію.
Я з вами не зовсім згоден, тому що це різні речі. Зараз я поясню, в чому вони різні. Членство в НАТО – це зобов'язання всіх допомагати всім в разі нападу.
Але це зобов'язання не жорстко регламентоване. В статті 5 говориться, що країни надають допомогу таку, яку вони вважають за потрібне. Тобто не обов'язково збройними силами, не обов'язково з використанням своїх армій. Це може бути дипломатична допомога, це може бути економічна допомога, це може бути інформаційна допомога і так далі, і так далі. А щодо цих угод безпекових, яких у нас вже півтора десятка і буде більше, то тут справа інша, тут річ матеріальна. Тут зазначаються конкретні гроші, конкретні види озброєнь, час їх постачання, інші форми допомоги, тобто, якщо це фінанси, то скільки цих фінансів, якщо це допомога в навчанні Збройних сил, то яких саме Збройних сил і якої кількості наших солдат і офіцерів підготовка. Тобто нам реально дають допомогу в війні проти російської навали. І це слід цінувати. Звичайно, якби було і перше, і друге, було би значно краще. Але за неможливості, згідно з рішеннями і розумінням за неможливості нашого зараз прийому в НАТО, це певною мірою ну, серйозна підтримка, яка тільки може бути надана. Тобто, ще раз повторюю, нічим не зобов'язані самі по собі Швеція чи Португалія надають нам зброю, надають нам навчання, надають нам фінанси, надають нам безпекову інформацію, надають нам розвідувальні дані. Та ж сама маленька Ісландія. Якось смішно казати, що може дати Україні Ісландія. Ісландія – це повітряний міст між Сполученими Штатами, Канадою і Європою. Важкі літаки там дозаправляються, і звідти, і там знаходяться дуже серйозні розвідувальні установки. Тобто маленька Ісландія, а допомога велика.
Насправді це так.
Тому хай підписують якомога більше. І дуже добре, що ми, наша сторона українська, тримає це питання в інформаційному просторі. Ті, хто ще не підписав, повинні відчути в цьому потребу і дати більше, ніж дали ті, хто вже це зробив.
Будемо сподіватись. Дякую вам за ваші відповіді і за оптимізм, і насправді за фахове розтлумачення цих всіх угод, запрошень, самітів. Андрій Веселовський, дипломат і надзвичайний повноважний посол України, щойно був з нами на зв'язку.